Я ее два раза поцеловала. Она меня летает прямо, прям
Я зафіксировано на руку і подняв.
Зробіть, будь ласка, два кроки назад.
Увага, заспокойтесь, будь ласка.
Зробіть два кроки назад. Назад.
Куда? Два кроки.
Поднимите Юлию Владимировну!
Тихо, тихо, тихо.
Щоб не придавили.
Дайте їй, їй трішки заспокоїтися.
Тихо, тихо, тихо. Спокойно.
Шановні колеги, я хотів відзначити, що виступили слідчому сьогодні зранку Юлія Володимирівна сама за власною ініціативою прибула до Генеральної прокуратури згідно з тою повісткою, яку я вчора особисто і за моєю ініціативою прийшов до Генеральної прокуратури отримав. Тобто я хочу ще раз підкреслити, що жодних дій по, по ухилянню від слідства Тимошенко не чинила. Однак сьогодні, як тільки ми переступили поріг кабінету слідчого, о десятій годині дванадцять хвилин Тимошенко було пред'явлено протокол затримання, протокол затримання, а також, а також було, було пред'явлено постанову Печерського районного суду, датовану вчорашньою датою, про доставку Тимошенка до Печерського суду, про затримання Тимошенка і доставку Тимошенка до Печерського районного суду з метою обрання дій, з метою зміни дій міри запобіжного заходу з підписки про невиїзд на взяття під варту.
А в цей момент ми були заблоковані в приміщенні Генеральної прокуратури співробітниками Міністерства внутрішніх справ в масках. Вони ідентифікували себе як співробітники спецпідрозділу. Вони відмовились виконати мої законні вимоги як народного депутата України щодо можливості покинути приміщення Генеральної прокуратури. Це все належним чином задокументовано. І завтра я звернуся до Генерального прокурора України з заявою про злочин, яку вчинили ці співробітники Міністерства внутрішніх справ. Я представився, пред'явив посвідчення і зазначив, що я хочу покинути приміщення Генеральної прокуратури України. Мене утримували там силою, порушуючи не тільки закон про статус народного депутата, а й порушуючи основні права і свободи громадянина, оскільки право вільне, на право на вільне пересування є невід'ємним правом кожного громадянина. Після цього була спроба нав'язати Юлії Володимирівні адвоката, який вже чекав в сусідній кімнаті. Побачивши це і не маючи можливості покинути це приміщення, звичайно, це змушений був залишитися. І почалося проведення слідчих дій, які, повірте, в жодній країні не визнані законом. Можливо, в жодній країні, окрім України. Ми неодноразово заявляли свій протест слідчому, ми робили це і письмово, і усно. Всі порушення слідчого задокументовані як в матеріалах справи, так і всіма можливими способами, і вони, звичайно, найближчим часом будуть доведені до громадськості. Я переконаний в тому, що саме із-за того, що зібралися люди, під тиском людей, під тиском засобів масової інформації, вони змушені були змінити а, свою думку, і десять хвилин назад вони оголосили Юлії Володимирівні Тимошенко постанову про її звільнення.
Нормально. Слава Юлії! Юля сильна!
Юля!
Юля! Юля!
Юля! Юля!
Юля!
Юля!
Юля! Юля!
Юля!
Юля!
Юля! Юля! Юля!
Юля! Юля!
Будьте пильні, вони можуть прийти вночі або вранці. Типу мені на язик, як кажуть. Жодному слову не можна вірити.
Дорогі друзі, я хочу в першу чергу всім, хто сьогодні прийшов до прокуратури, всім, хто вступився і став на мій захист. Я хочу всім подякувати.
Ви знаєте, що коли починаються такі репресивні дії, і коли відчуваєш, що за бюджетний кошт проплачена потужна, безжалісна, жорстока, незаконна машина, яка може приїхати по долі будь-якої людини, в будь-який момент часу, і яку ніхто не може зупинити, тому що суди, на жаль, теж невід'ємна частина цієї машини. От саме всі хвилини розуміють, як важливо, щоб у нас з вами була країна, щоб були суди, щоб було правосуддя і щоб кожен був захищений. І хочу вам сказати, що я ніколи такого приниження не переносила, коли внаслідок незаконних дій нахабно обшукують, забирають особисті речі, описують особисті речі. Під силою і під тиском проводять незаконні слідчі дії. Просто подумайте, від моменту пред'явлення обвинувачення до моменту завершення досудового слідства пройшло приблизно чотири години, навіть менше. Ніхто не хоче з'ясовувати істину. Пред'явили постанову про обвинувачення, відразу закрили досудове слідство, відразу пред'явили справу для ознайомлення. Це значить, що все це було зроблено поспіхом, все це було зроблено незаконно. І коли нам пред'являли експертизи, то, наприклад, вранці сьогодні експертиза замовляється, і буквально через декілька годин вже експертиза готова. Скажіть, будь ласка, що це за експертизи, які проводяться за лічені години? Все це сфабриковано, сфабриковано цинічно, без будь-якого натяку на закон. Чому? Тому що вони знають, що суду немає.
Вчора бачили біля клубу.
Да.
Тому що вони знають, що яку
Яке свято?
Да.
постанову, яке рішення вони не написали, тут можна підписати і розп'яти.
Пам'ятаєте?
І тому немає ніяких меж не беззаконним, не хамським діям. Я глибоко переконана, що після того, як вони оголосили постанову про затримання, і після того, як вони сказали, що вони будуть нас вивозити до Печерського суду, і ця інформація стала публічною, саме під тиском вас, всіх, хто прийшли до прокуратури, засобів масової інформації, хочу подякувати всім журналістам. Я хочу подякувати всім країнам, які підтримали мене в цей важкий час. Я переконана, що під цим тиском вони вимушені були відступити і скасувати буквально через декілька годин свою постанову про затримання і змінити на постанову про звільнення. Це говорить про те, що вони бояться, що у них є страх, що ми з вами, якщо об'єднаємося як одна велика українська родина, ми можемо їх погнати так швидко, що вони забудуть дорогу в Україну. Це говорить про силу, які має громадянське суспільство, про силу, які має народ України, журналісти в Україні.
Безмежно сильне громадянське суспільство може бути, якщо захоче. І тому я хочу всім подякувати за підтримку і сказати, що в моїх діях ніколи не було складу злочину. І я вчора була попереджена про те, що така агресія і такі дії неможливими. Але я ніколи не буду нікуди ховатися, я буду ходити в цю Генеральну прокуратуру, хоча вона не є Генеральною прокуратурою, це є орган, який приватизований кримінальними елементами, які прорвалися до влади, суди їми приватизовані також, але я буду ходити для того, щоб просто продемонструвати вам, що цю мафію можна не боятися, що можна не схилити коліна, що можна не боятися всього, що вони готують в своїх кабінетах. Треба просто мати силу, впевненість і віру і боротися. Я знаю, що це не остання їх дія і їх зазіхання, в тому числі на мою свободу і на свободу тих людей, які сьогодні здатні боротися. Я знаю, що це не останнє. Але я думаю, що ми з вами зможемо протистояти цьому. Ще раз всім вам дякую. І я нікому не хочу побажати, ні тим, хто знаходиться при владі, ні тим, хто сьогодні в цій владі, так чи інакше, з тих чи інших місць допомагає, хто їм сьогодні просто створює умови для роботи. Я не хочу нікому побажати, щоб так знущалися над ними, над їхніми близькими, як вони сьогодні знущаються. На Діденка, Макаренка, Луценка, Шипінська, над тим свободівцем, якого зараз також заарештували, над Тризубовцями, над всіма, хто стояв на Майданах, а потім був заарештований. Я нікому не хочу з них побажати, щоб вони таке коли-небудь переживали самі, або щоб хто-небудь їх близьких це переживав. Просто це здається, що це легко через це проходити. Насправді це не легко. І я хочу, щоб наша країна раз і назавжди позбулася від такої жорстокості, від такого насилля, щоб проходили такі випробування ті люди, які дійсно скоїли злочин, а не ті, які мають мужність протистояти злочину. Щоб такі дії вони робили проти справжніх злочинців, а не проти політиків, представників громадянського суспільства, журналістів, блогерів. І я думаю, що ми з вами просто зобов'язані сьогодні осмислити, як мусить виглядати наша країна, як мусить виглядати її закони, її конституція, права людей, інструменти для того, щоб ці права можна було зреалізувати, щоб ніколи більше такі події в Україні не повторювалися, як сьогодні. А сьогодні це, по суті, авторитарний режим з відсутністю всіх працюючих інституцій держави. І я думаю, що зараз прийшов час це все переосмислити і припинити. Я готова дати Я хочу подякувати всім за квіти. Я знаю, що по одній гривні всі збирали для того, щоб мені купити квіти і дочекатися, поки я вийду з Генеральної прокуратури, навіть без надії, що я звідти вийду. Я хочу всім подякувати за ці квіти. Вони для мене найдорожчі за ті часи повстання, які я переживала.
Юля, Юля.
Я переконана, що у них ще вчорашнього дня було прийнято рішення арештовувати. Був підготовлений Печерський суд. В Печерському суді вже були заздалегідь виписані всі рішення на арешт. Сьогодні вони діяли так, як у них вже всі питання вирішені і вони тільки проводять формальності. Я зробила фотокартки коридорів, які були забиті омонівцями з масках, які заблокували всі входи і виходи. Ми зможемо все це просто вам показати, як сьогодні живе країна і в якій репресії, і в якій жорстокості перебувають сьогодні ті люди, які здатні протистояти кримінальному режиму. Саме тому у мене немає сумнівів, що вони переглянули по ходу своє бажання мене помістити у в'язницю тільки під тиском людей, під тиском громадянського суспільства, під тиском засобів масової інформації, депутатів і, думаю, міжнародної спільноти. Вони відступили. І це значить, що нам треба наступати.
Але я би, я би хотів зазначити, одну хвилинку, я би хотів зазначити, що такі постанови, як вчора виніс Печерський районний суд щодо Тимошенка, вони, як правило, виносяться відносно людей, які знаходяться в розшуку. Тобто абсолютно брутальне беззаконня, знаючи, що сьогодні Тимошенко буде присутня, знаючи, що Тимошенко за власною ініціативою сьогодні прибула до Генеральної прокуратури для того, щоб виконувати слідчі дії по надуманій кримінальній справі, що, а вчора я був тут за, за моєю ініціативою, подав, подав ті необхідні документи, розписався у всіх повістках, але все одно їм треба було зробити те, що вони хотіли зробити, і Печерський районний суд вчергове, заплющивши очі на все, заплющивши очі на закон, заплющивши очі на судову практику, виніс постанову, яка, ще раз підкреслюю, не може застосовуватися до е, таких категорій справ. І це просто підкреслює те, що система готова вже порушувати закон, ну, в основних речах, просто в наріжних речах. І вони не збираються зупинятися, якщо вони не відчують протидії з боку, з боку суспільства. Бо по-інакшому, на жаль, це боротися неможливо. І я погоджуюсь з тим, що абсолютно, якби вони не відчули сьогодні спротив суспільства, то е, я думаю, що ми Зараз були в кращому випадку в Печерському суді, а в гіршому випадку, можливо, і ще далі.
Ви знаєте, я хотіла би зараз, от користуючись такою можливістю і нагодою, звернутися прямо до пана Януковича. Так, я дійсно сьогодні, так як ви, пане Януковичу, не маю ні силових структур, ні кишенькових деньг, ні репресивної машини, ні банди, яка вас оточує, ні мільярдних грошей, які ви забрали у держави. Можливо, я нічого не маю. Але після таких ваших дій, повірте мені, що ви набагато слабкіше виглядаєте, ніж я, з усіма своїми пушками і іншим. Тому що вам страшно, а не мені. Тому що ви боїтеся, а не я. І тому що ви відчуваєте, що політик свою владу втрачає тоді, коли він втрачає підтримку людей в країні. Ви її втратили. І тому вам страшно. Я вам співчуваю. Але не опускайтеся до такого низького рівня, щоб своїх опонентів, конкурентів кидати у в'язницю і таким чином утримуватися нечесно на інших. Будьте, будьте хоч коли-небудь чоловіком, а не людиною, яка, вибачте, претендувала на цю посаду. Якщо є запитання, справа в тому, що сьогодні, як я вам сказала, за декілька годин вони пред'явили обвинувачення, розслідували справу, провели експертизу і закрили досудове слідство. Все, що було.